Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Сьогодні в нас заняття з грамоти. На ньому ми будемо грати і повторювати раніше вивчений матеріал. А почнемо ми з гри, яка називається «Впіймай перший звук». Але спочатку повторимо, які позначки мають голосний, твердий приголосний та м'який приголосний звук. Голосний позначається кружечком. Твердий приголосний однією рисочкою. М'який приголосний позначається двома рисочками. Пригадали? А зараз правила гри. Слухайте уважно слова, які я називаю, та визначайте, з якого звуку починається слово. Якщо воно починається на голосний, то заселяйте його в будиночок з кружечком. Якщо у слові перший звук м'який приголосний, то будинок з двома рисочками. А в хатинку з однією рисочкою слова, які починаються на твердий приголосний. Тож, розпочинаємо. Називаємо. Акула. Який перший звук? Правильно, голосний. Заселяємо до будиночка з кружечком. Наступне слово. Сонце. На який звук починається слово? Молодці! На твердий приголосний. Заселяємо в будиночок з однією рисочкою. Граємо далі. Вікно. Перший звук м'який приголосний. Селимо в хатинку з двома рисочками. Д. Дерево. Який звук почули? Розумнички. Твердий приголосний. Огірок. Почули? Так, перший звук голосний. Равлик. Перший звук дійсно твердий приголосний. Удав. Молодчинки, почули голосний. Кіт. Який звук впіймали? Правильно, розумнички, м'який приголосний. А тепер самостійно розселіть слова по будиночкам. К. Кит. Ананас.
М. Міст. Ескімо. Молодці, дітки! Пригадали голосні, тверді та м'які приголосні. Наступним завданням буде звуковий аналіз слова квітка. Слухайте слово квітка. Який перший звук? К. Який він? Так, твердий приголосний і позначається однією рисочкою. Визначте другий звук. Квітка. Який він? Правильно, м'який приголосний і позначається так, двома рисочками. Тепер, дітки, назвіть, який третій звук? Квітка. Так, і. Вірно, він голосний і позначається кружечком. Тепер назвіть четвертий звук. Слухайте. Квітка. Так, Т. Який він? Молодці, твердий приголосний і позначається однією рисочкою. Слухайте слово і визначайте п'ятий звук. Квітка. Який ви звук почули? Так, К. Який він? Твердий приголосний. Вірно, і позначається однією рисочкою. Тепер визначимо останній, шостий звук. Слухайте. Квітка. Який ви звук почули? Що ви можете про нього сказати? Правильно, він голосний і позначається кружечком. Тепер, дітки, скажіть, скільки звуків у слові? 6. Порахуйте, скільки голосних? 2. Твердих приголосних? 3. А м'яких приголосних? 1. Молодці, дітки! Поділимо слово на склади. Слухайте і рахуйте. Квітка. Скільки складів? Розумнички, 2. Поставимо наголос у слові. Гукайте. Квітка. Де ви почули наголос? На якому складі? Так, вірно, на першому. А тепер останнє завдання гра. Який звук загубився? В нас є три малюнка, три схеми до них. Але в кожній схемі загубився звук, який необхідно знайти.
Тож, дітки, слухайте перше слово. Олівці. Який перший звук? Так, О. І він вже на схемі позначений червоним кружечком. Слухайте ще раз. Олівці. Який ви почули другий звук? Вірно, Л. Як ми його позначимо? Двома рисочками, бо він, вірно, м'який приголосний. Ми знайшли перший загублений звук. Дивимося далі. На наступному малюнку лев. І схема під номером 2. Слухайте слово. Лев. Який перший звук ви почули? Л. Який він? Твердий приголосний. І він позначений на схемі однією рисочкою. Визначимо наступний звук. Лев. Який він? Вірно, розумничка, він голосний і позначений на схемі кружечком. Тепер з'ясуємо, який же звук загубився. Слухайте. Лев. Що ви почули? Так, звук В. Який він? Твердий приголосний і позначається однією рисочкою. В нас залишився останній малюнок і схема під номером 3. Слухаємо слово і знаходимо загублений звук. Увага! Сова. Який ви почули перший звук? С. Він. Ви вірно підказуєте, твердий приголосний і позначений однією рисочкою. А зараз визначимо загублений звук. Сова. Молодці, дітки, правильно, це О. Він голосний і позначається кружечком. Сонечки, які ви молодчинки! З усіма завданнями впорались. Я пишаюся вами. Але час нашого заняття закінчився. До побачення, мої любі!